Усім здоровчик, з вами Цвібель. І у мене до вас таке от питання, на яке ви можете відповісти там прямо, прямо в коментах. Чи буває у вас такий стан, схожий на депресняк якийсь, коли не хочеться нікого бачити, чути, спілкуватися з кимось, хочеться просто вимкнути все навколо себе, інтернет відключити на пару днів чи, скажімо, на тиждень. І ось цей час присвятити собі, щоб побути наодинці із самим собою. От у мене зараз такий схожий стан, і, звісно, виникла така ідея тимчасово відключитися від інтернету. І от, здавалось би, заходиш в адмінку свого router, залогінюєшся, натискаєш ось цю кнопочку, переконуєшся, що тут статус інтернету відключено, але якщо врахувати, що у мене є сервак, на якому крутяться деякі боти для Телеграма, якими люди іноді навіть користуються. До речі, список цих ботів я можу залишити в закріпленому коменті, якщо вам цікаво. У мене також є декілька сповіщалок, яким також періодично потрібен інтернет, то тут хоч не хоч, а потрібна хоча б хоч якась автоматизація. І тут знову ж таки питання, чому я на свій ось цей от Asus R T A C п'ятдесят вісім U версії три не поставлю openwrt і не зроблю все так, як мені потрібно. І з автоматизацією, блеком, і джеком, і всім чим положено. Відповідь проста. На момент моїх спроб встановити сюди openwrt, саме ця версія пристрою системою openwrt не підтримувалася. Тому я ним і користуюсь на його проприєтарній прошивці, і можна сказати, що мені дуже пощастило, що туди можна достукатись через S S H. Ну і от, якщо у вас періодично виникає така от необхідність, ну я сподіваюся, що взагалі не виникає, або якщо виникає, то зрідка, і також у вас є роутер без openwrt, на базі якого працює вся ваша домашня мережа, то цей спосіб саме для вас, так би мовити. До речі, поки тут не почав розказувати за ось цей спосіб, у мене тут ще є одна сповіщалка на базі E S P вісім два шість шість, яка називається Монобанка. Коли на мою монобанку прилітає якась сума, то пристрій на це реагує і видає відповідні сигнали. Посилання на монобанку буде також у закріпленому коментарі, ну або ви можете скористатися кю ар-кодом. Ну і для зручності я можу ось так от його наблизити. Так, відсканували? Добре. Дуже вам дякую. Продовжуємо. Як я говорив, мені, можна сказати, пощастило, що на моєму роутері, на його проприєтарній прошивці, є можливість залогінитись через S S H. Наприклад, ось такою командою.
Як бачимо, залогінились ми в мережу, тобто не в мережу, а в систему роутера. Причому логін і пароль такі самі, які ви встановлюєте на вхід у веб-адмінку. І давайте для того, щоб затестити інтернет, тобто наявність інтернет-з'єднання, скористаємось ось такою от командою. Тут, можливо, її не сильно видно, але я повторю її на більшому терміналі. Ось так от вона виглядає. Ping мінус F і якийсь айпішник у інтернеті, наприклад, чотири вісімки. Параметр мінус F означає flood або flood, тобто пінгувати із інтервалом, чи то в десять, чи то п'ятдесят, чи то сто мілісекунд. Ну, загалом пінги летять як з кулемета, і індикація відповіді теж доволі таки цікава. І, до речі, тут ще починається команда із слова sudo, тобто може виконуватись лише із під рута в даному режимі. Це варто зауважити. Вводимо наш парольчик і бачимо, що тут відбувається пінг, малює, намалювали нам одну крапочку і щось блимає, ще якась крапочка періодично з'являється, періодично зникає. Воно відбувається наступним чином. Із швидкістю кулемета на вказану ай пі-адресу відправляється пінг і малюється в консолі крапочка. Отримується відповідь і крапочка стирається. Тобто, якщо у нас із вами якісь проблеми з зв'язком, то у нас просто будуть малюватися крапочки одна за одною. Ну, ви це зараз побачите. Ну і тепер, знаходячись у системі нашого роутера, давайте глянемо, які команди нам доступні.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Як ви могли щойно почути, зараз о четвертій годині ранку, коли я записую дане відео, то піднімали тривогу, і тепер тривога із високим рівнем небезпеки. Тож, якщо у вас у телефоні, ну або на, там, на телефоні, на планшеті встановлена програма, то прислухайтесь до її сигналів і робіть відповідні дії. Залишайтеся в безпеці і хай все буде добре. Так от, продовжуємо. Для керування мережевими інтерфейсами нам необхідна команда ifconfig. Як бачимо, вона тут є, і без параметрів вона показує інформацію про всі активні мережеві інтерфейси. І нас із вами цікавить той, який має ай пі-адресу зовнішньої мережі. Як бачимо, в моєму випадку ось це воно. І ві лан два якраз таки вказує на WAN-порт, до якого підключається провайдерський шнур. ві лан два. Давайте я тут зроблю собі таку от заміточку. Ось такою от командою ми собі зараз відключаємо інтернет. І тепер дивимось на ось цю от консольку, тут де крапочка блимає, вводимо команду і бачимо, пішли крапочки. Тобто пінг відправляється, але відповідь не надходить.
Так, давайте тепер повернемо його до життя, замінивши down на up. І бачимо, що нічого не відбувається, і нам із вами потрібно додати ще одну команду. Ну, тобто ми відключили цей інтерфейс мережевий, потім підключили його назад, але I P-адреса, ага, I P-адреса вона, як бачимо, тут збереглась, але, вочевидь, немає інформації про маршрут для пакетів. І ось такою командою U D H C P C мінус Q мінус I V LAN два отримуємо від D H C P сервера I P-шку ще раз. І бачимо, що наш індикатор інтернету заспокоївся. Ну, тобто інтернет повернувся. Так, я це поки що, мабуть, припиню. І в замітку допишемо зараз ось ці дві команди. Тобто підключаємо назад даний мережевий інтерфейс і оновлюємо I P-адресу разом з всіма необхідними параметрами для отримання інтернет-доступу. Ну і само собою між цими двома командами, тобто між командою і наступною послідовністю, яка піднімає інтернет, потрібно ставити якусь команду для затримки. Давайте перевіримо, чи є у нашій системі необхідна команда. О, як бачимо, є команда sleep. Значить, що вона може? Дана команда робить паузу на певний час, який вказано у параметрі. Параметр може мати певний суфікс, такий як S для секунд, M для хвилин, H для годин або D для днів. Ого, навіть на пару днів можна sleep поставити. Крутяк. Ну і, наприклад, ми з вами хочемо вирубити інтернет на годину. Тоді у це місце між двома ось цими командами ставимо команду sleep один H. Отже, якщо ось це все хазяйство оформити як одну команду за допомогою символів крапка з комою, або записати у скрипт, відправити його в систему роутера і запустити, то ми відключимо собі інтернет по всій мережі на одну годину, після чого інтернет підніметься і буде працювати як і раніше. В принципі, можна було б тут поставити не на одну годину, а на один день, або на декілька днів. Але ми ж з вами пам'ятаємо, що на сервері знаходяться боти для Телеграма, якими деякі люди іноді користуються. І цим ботам можна зробити невеличке віконце, скажімо, там щогодини по хвилин п'ять їм має вистачити. Ну, це залежить від самого бота. Ну, я точно знаю, що для моїх п'яти хвилин вистачить. А інтернет відключати ми з вами хочемо впродовж однієї доби, то я думаю, що варто було б помістити ось все це діло у цикл В кінці цього циклу додати команду затримки на п'ять хвилин і цей цикл повторити двадцять чотири рази. Ну, якщо все це діло оформляти у вигляді скрипта, то скрипт міг би виглядати ось приблизно якось так ось. Цією директивою ми створюємо змінну, яка називається i або i, яка приймає значення від одного до двадцяти чотирьох за допомогою команди secu. І двадцять чотири рази повторюється ось ця от послідовність, в яку входить відключення інтернету, затримка на одну годину, підключення інтернету і повернення з'єднання до нормального життя шляхом встановлення правильних параметрів. І затримка на п'ять хвилин, яка грає роль лише із першого по двадцять третє повторення, ну, в даному випадку. Після чого повторюємо знову. Тобто перед черговим відключенням у нас буде віконце у п'ять хвилин, ну, спеціально для ботів і всіх сповіщалок, яким інтернет потрібен. У них буде щогодини по п'ять хвилин для того, щоб обмінятися з інтернетом якимись даними. Давайте спробуємо, чи є в нашій системі команда secu. Як бачимо, немає. Іноді вона може знаходитись у програмі BusyBox, але посилання на неї не виведено і викликати варто ось так. Якщо BusyBox пише, що applet not found, то потрібно ось, ось цю ось послідовність змінити на послідовність від одного до двадцяти чотирьох. Наприклад, ось так. Ось таким чином воно буде виглядати. Ні, ну я, звичайно, розумію, що воно трошки кончене, але оскільки командна оболонка у даного роутера урізана, а достановити якусь нормальну туди немає можливості, оскільки там проприєтарна система, а не openwrt, то маємо, що маємо, сидимо і радіємо. І тепер постає ще одне питання: як все це діло запустити на роутері, якщо залогінитись туди можна лише через S S H? Звичайно, за допомогою програми, яка називається Screen. Але щось мені підказує, що даної команди в системі немає. Це сумно. А значить, для того, щоб провернути ось цю от дію, нам необхідно тримати активним сеанс S S H оболонки, або загнати всю цю послідовність команд у скрипт і спробувати запустити його у фоновому режимі, сподіваючись на те, що він нормально відпрацює. Або можна скористатися якимсь іншим пристроєм, ну, тобто все це діло робити не на комп'ютері, а, скажімо, на іншому пристрої, який точно буде постійно увімкнений, ну і само собою на ньому буде крутитися якийсь Linux. У мене таких пристроїв аж два. Один із них це вище згаданий сервер, а другий це роутер, який працює в режимі репітера. Причому на обох із них встановлена операційна система openwrt.
Давайте відкриємо нову вкладку і залогінимось, наприклад, на репітер. Так, залогінились. Тепер все, що нам з вами від нього треба, це S S H, як бачимо, він тут присутній, а також термінал screen, у якому я й відкрию S S H сеанс на роутер. Отже, повторюю ще раз, я залогінився на репітер і ввожу команду screen, який відкриває новий сеанс командного рядка, який потім можна буде згорнути, і будь-яка програма, яка в ньому запущена, вона продовжить своє виконання, навіть якщо програма, яка там запущена, не підтримує фонового режиму. Який хороший термінал. У цьому хорошому терміналі відкриваємо S S H сеанс на роутер. Вводимо пароль і потрапляємо у систему. Вводимо ось цю от здоровенну команду. Давайте спробуємо рядок за рядком. Так, як бачимо, прийняло. А, і до речі, поки я тут оцю от всю фігню ввожу, давайте я запущу пінгувалку, яка покаже, в який момент інтернет відмовить. Продовжуємо. Все, інтернет, як бачимо, відмовив, і я залишився без інтернету. Давайте спробуємо оновити вміст сторінки і бачимо, що нічого не оновлюється. І давайте перейдемо на сеанс, який був відкритий раніше. І ось такою командою приб'ємо команду sleep, яка, як бачимо, знаходиться ось тут. Так, sleep на одну годину. Після цього має інтернет знову з'явитися після виконання ось цих двох команд. І через п'ять хвилин знову піде повторення, і інтернет має пропасти. Так, давайте е, приб'ємо команду sleep і бачимо, що проскочило декілька помилок. Ой, ще там на фоновому режимі у браузері щойно якісь процеси відбулись, і бачимо, що крапочки перестали з'являтись. Давайте оновимо сторіночку ще раз. І бачимо, що все відкривається, все оновлюємо, оновлюється. Так, а що у нас тут? Бачимо, що terminated. У D H C P C робить якісь там свої дії, оновлює необхідні параметри. І у нас зараз працює ось ця от команда sleep п'ять M. Можна почекати п'ять хвилин, і інтернет знову пропаде, а можна знову ж таки прибити ось цю команду, яка виконується, і знову залишаємось без інтернету. Так, дивимось зараз тепер на ось сюди, і нічого не оновлюється. Тобто, знову ж таки, без інтернету. Прибиваємо ще раз, є інтернет. Прибиваємо ще раз, немає. Якось так ось воно працює.
Давайте поки що ось це от діло виробимо. Перейдемо на сеанс, що у нас на репітері відкрито. І комбінацію клавіш контрол А переходимо в командний режим і кнопкою D згортаємо все це діло у фоновий режим. І бачимо, що від'єдналися від ось цього от openwrt. Так, і давайте тут спробуємо глянути. Я, щоправда, не пам'ятаю, як тут гортати сторінки. Так, бачимо, що тут залишаються у нас три важливих процеси активними. Це screen. Великими буквами означає, що це процес у фоновому режимі, як його так робить термінал screen. Він їх завжди створює із такими назвами. Під цим процесом запущено сеанс командного рядка, і під цим командним рядком запущено сеанс S S H, у якому, власне, і працює наша з вами послідовність команд. Ну і знову ж таки ми з вами можемо знову перевірити. А, і, і взагалі можемо взагалі від'єднатися від репітера. От повертаємось до сеанса на комп'ютері. Повертаємось до браузера, пробуємо оновити. Як бачимо, нічого не відбувається. Декілька разів повторюємо, знову ж таки нічого не відбувається. Переходимо знову ж таки до S S H сеанса, який піднято на комп'ютері і відкрито на роутері. Повторюємо команду, яка прибиває ось цю сплячку. І бачимо, ось, що вже саменьке оновилося тут все. Оновлюємо ще раз, і ще раз, і ще раз. Як бачимо, все прекрасно працює. Прибиваємо, знову не працює. Прибиваємо ще раз, все працює. Ось таким чином воно і відбувається. Причому без вашої участі у фоновому режимі. Ну, я знову ж таки нагадую, що підтримати мене морально і фінансово ви можете ось за ось цим от ку ар-кодом. Давайте я його виведу ось, ось так от, щоб вам було легше його відсканувати, якщо ви дивитесь на якомусь пристрої з великим дисплеєм, з якого можна відсканувати ку ар-код. Я вам дуже вдячний за підтримку, особливо в ті моменти, коли вона просто життєво необхідна. І я вам бажаю, щоб у вас було якомога менше епізодів із депресивними станами. Ну, якщо вас вони іноді накривають, то щоб вам було легше з них виходити. Ну, а для того, щоб від них абстрагуватися і абстрагуватися від решти людства, відключивши собі інтернет тимчасово. Ось я ділюся з вами таким от способом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, змусьте мою монобанку сигналити, діліться цим відео з друзями, можливо, воно і їм теж буде корисне. Ну, з вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео.